Доброго дня, шановні <clears throat> колеги. Сьогоднішня прес-конференція <clears throat> Ліни Васильівни і її колег, побратимів – це продовження тієї серії чорнобильських заходів, які сьогодні здійснює Ukrinform. Ми починали з відкриття фотовиставки в Музеї історії літератури. Відкриття фотовиставки тут у нас у вітринах, кількох заходів, зокрема відеомостів з Донецьком, з учасниками ліквідації трагедії, гірниками, які прокладали тунель життя під четвертий реактор у 86-му році, в квітні, травні, червні, відеомостом з Мінськом. Ми знаємо, що Білорусь теж потрапила у величезну зону Чорнобильської трагедії і сьогодні потерпає не менше, ніж Україна. Тому що, на мій погляд, у нас здійснювались, ну будемо так м'яко говорити, деякі заходи, які знижували вплив дії Чорнобильської катастрофи. У Білорусі цього практично не було. І особливо сільське населення там до цього часу потерпає дуже серйозно.
Тобто, ви знаєте, історія Чорнобиля дає стільки підстав для міркувань, вона стільки через оцей біль, мені здається, суспільство має прийти до розуміння, що, вибачте, ми не повинні бути байдужими, не повинні бути спокійними. Де громадянське суспільство в Україні? Де зелені, які мають гризти цю владу? Вони є, але їх голос не дуже чути. Я, наприклад, працюючи над цією проблемою, стала категоричним противником атомної енергетики. Я категоричний противник замовчувань, а ми бачимо, що замовчування і в Японії були, вони зізналися. От. Ми маємо всі розуміти, що навколо Чорнобиля було і продовжує залишатися безліч брехні. І такі люди, як Ліна Василівна, це совість нації, от розвінчують. Я пам'ятаю вашу публікацію В літературній Україні ви виступали на з'їзді українознавців. Тоді вперше настільки відверто і гостро стояли ці питання. Чорнобиль, на жаль, це брехня, це та чорна діра, яка всмоктує матеріальні ресурси, людські ресурси. І якщо цей конфайнмент новий буде збудований, хто буде там працювати, хто буде його будувати? Наші хлопці будуть отримувати дози. Ой, тому, шановне товариство, я можу тільки побажати одне, щоб були всі здорові, щоб в ваших родинах не було проблем, і щоб книги, які видаються і в Україні, і за її межами, вони те знання, які містять, були востребовані, вони були потрібні, щоб їх читали, і щоб в Європі... Європа не забуває, до речі, німці дуже активно співпрацюють з нами в цьому плані. От. Але треба, щоб ми в Україні самі в себе навели лад. Дякую за увагу. Бажаю всім гараздів.
Дякую.
Насамперед дякую журналістам і не журналістам, які прийшли. Все-таки свята, Великдень, перед святами, до яких так готується наша держава. Ну, так затисався Чорнобильська дата 26 квітня. Ну, відзначили, забули. Так що я вам дуже дякую, що ви прийшли. Я так розумію, що це прийшло 85% непродажних журналістів. Бо що ж, чорнобильська тема, вона ж, що вона дає журналістам? От ви прийшли, дякую. Я коротко вам скажу. От переді мною виступали люди, які мають відношення до цієї книжки. Я маю відношення до цих проблем з 91-го року. Я знаю, скільки не говориш, стільки не звертаєшся. І хоч би ви всі написали прекрасні статті з болем про Чорнобиль, знаєте, що нічого не поможе. Річ в тому, що ось 25 років, це ж багато, це ж чверть століття. А сьогодні ті ж самі балачки, що й були 25 років тому. Потім врахуйте, що 15 грудня 2000 року Чорнобильська атомна закрита була. Як ви знаєте, в Палаці Україна От, закривалася Чорнобильська атомна під фанфари, от, співалося «Чорнобиль forever». Був такий текст, що дамоклів меч, який нависає над Україною, все, вже не хилитається. Що ми маємо сьогодні? Знаєте, що відзначили, я перепрошую, московський піп відслужив там уже в Чорнобилі службу Божу. Два президенти приїхали, третій образився, кого назвав козлами, кого назвав, неприємне таке слово, не хочу повторювати. От, і все, і роз'їхались. До речі, та церква, де цей московський Кирило служив свою службу, це в Чорнобилі, це Свято-Іллінська. Ви знаєте, я її знаю з того часу, коли старі оті, що доживають віку у Чорнобилі, їх привозили туди. Вони співали деренкучими голосами. Це було таке неймовірне, це було справді народне дійство. І там служив такий священик, отець Федір, йому було під 90 і за 90 років. І коли він піднімав хрест, тако людей благословляв, тінь Христа на нього падала, бо він звідти, він із Роз'їжджою, у нього його згоріла хата. І, ви знаєте, це був такий чоловік, який пішки виходив за Чорнобиль, і він там чекав якоїсь попутної машини, щоб когось, ну, хтось ішов на той світ, він причащав. Отакий у нього не було зайвої сорочки, розумієте, у цього чоловіка, от, який потім на день перемоги він зверх ряси одягав піджак, і на піджаку виявлявся цілий ряд цих нагород фронтових. От, і він казав: братія і сестри, от, і виголошував вже не проповідь церковну, а вже світське звернення до тих людей. Знаєте, то були такі часи. Я там не раз була на всеношні в цій церкві. Скромнесенька церква, яка потребувала ремонту. Там ліквідатори вже дорослі люди, хрещення проходили, розумієте, там наверталася душа до чогось високого. От. А потім одремонтували церкву.
Пофарбували, поставили, позолотили, той паперть поставили, що ті старенькі люди вже не піднімуться на ту паперть, бо то треба сходи долати. Щось пофарбували таке, здорово так, півчик привезли, а отець Федір помер. Я була на Всеношній десь торік чи позаторік, не на Всеношній, да, на Всеношній, на Великдень. Слухайте, в цій церкві вже не можна стояти. Під церквою мерседеси, хонди, ці всі найдорожчі, розумієте, Бентлі, оці всі машини. От. А прихожани уже не тих стареньких, уже вони вже і не доберуться туди, і взагалі кому вони там потрібні. Я стою на всеношній у церкві, переді мною отакі потилиці, знаєте, такі специфічні потилиці крутих. І такі складочку, і такі низькі, знаєте, такі шиї. Я стою, іду, і такий якийсь попик, значить, там служить так бадьоренько. Я стою і думаю, куди я потрапила. Я в цій церкві з 91-го року, ми завжди, кажу вам, я там стояла на всеношній, у Ролана Сергієнка є фільм, там якраз є ця всеношна, коли люди йдуть навколо церкви, там вогники, вогники, вогники. Там той сценарій, що Оксана казала, що потрапив до них у книжку, то не зовсім уже той сценарій, бо я писала сценарій про ювілей мертвого міста. Це було 800 років Чорнобилю, і його там відзначали. І я хотіла, щоб був знятий фільм про ювілей мертвого міста. От розумієте?